десять доларів та джі пі ес. Колишній нардеп путініст Олег Царьов розробив власну технологію виготовлення хаймарсів. На Росії створюють ГУЛАГ для українських вчителів. І це не фейк. Міхалков тепер знімає кіно для зеків. Не може бути, скажете ви, а я скажу може. Ви дивитеся проєкт, у якому я читаю ворожі недозмі під правильним кутом. Навіть якби я вигадував ці новини, вони не могли бути ще більш всратими. Говорить людина, мозок якої довгі роки демонструє отрицательний мислительний процес. Колишній риг, колаборант та уявний гауляйтер неіснуючої Новоросії Олег Царьов. Він придумав, як робити хаймарси з підручних засобів. Для цього Царьову потрібно всього лише десять баксів та мобільний джі пі ес.
У нас в каждом телефоне стоит, ну, кто ездит на машине, система джи пи эс.
Зараз десь у Калмикії охуїв власник «Жигулів». Що за така запчастина джі пі ес та що таке телефон?
Вот примерно такая же система стоит в ракете. То есть и стоит она, если их массово производить, ну, совсем недорого, долларов десять.
Він, мабуть, сплутав ракети «HIMARS» з російськими солдатами, бо саме російські солдати найдешевше, що є на цій війні. Але де в чому Царьов шарить? Ракети і русня таки схожі. І те, і те постійно вибухає та розлітається на маленькі кусочки.
А дальше просто привод на, э, привод на э, рули ракеты, которые отрабатывают и ведут четко по джи пи эс-координатам. То есть если это массово поставить на поток, мы можем, ну, ну, эти HIMARS мы можем делать совершенно легко.
Я впевнений, що зараз десь у Сколково якийсь вчений вже ліпить скотчем на ракету свій Xiaomi. Ну а що? По міркам Сколково Царьов дуже розумна людина. Якщо б в політику не поліз, став би доцентом, а може й кандидатом. Хаймарси взагалі сильно вдарили не тільки по рашистським військовим об'єктам, а й по повісточці. Ось, наприклад, Соловйов та його статисти, які видають себе за експертів, взагалі придумали прикол. Виявляється, зе ес у підвозять снаряди до хаймарсів на трамваях.
Каждый выстрел «Хаймерса» один миллион долларов.
Зараз Царьов охуїв. Він думав десь рублів сімсот-вісімсот.
Часть этих боеприпасов была уничтожена нашими артиллерией, авиацией.
Ну а якщо приліт ракети «HIMARS» вашу артилерію вважати знищенням, то так, це правда.
Часть из этих боеприпасов застряла.
Ага, у Антонівському мосту.
И э, были сведения о том, что не рискуют э, как бы перевозить большими партиями, поставку организовывают там в автобусах или в трамваях, э, эти ракеты везут, значит.
Ну, они научились, скажем так.
До речі, про хаймарси. Ви теж помітили, що русня їх знищує, знищує, а вони все не закінчуються.
В период с пятого по двадцатое июля из реактивных систем залпового огня «HIMARS» производства США, переданных Украине, четыре пусковые установки и одна транспортно-заряжающая машина уничтожены высокоточным оружием наземного и воздушного базирования.
Таке враження, що людина читає свої доклади після того, як зіграє з сімикласниками в Call of Duty. І здається, школярі і пишуть йому ці доклади. Знищили, кажете? Давайте почитаємо русняві ЗМІ.
дев'яте липня ракети «HIMARS» другий раз за день атакували так звану Л Н Р. десяте липня «Хаймерси» обстріляли Алчевськ, п'ятнадцяте липня – Стаханов, дев'ятнадцяте липня – міст через Дніпро у Херсонській області, двадцяте липня – знову той самий міст.
Так, я зрозумів. Хаймарси сильно стріляли по оркам. Тому орки знищили мільйон хаймарсів. Ні, краще мільярд. І заявили про це у всіх новинах. Значить, хаймарсів більше нема, і рашики можуть жити спокійно. Читаємо зведення з фронту. Щось не те. двадцять четвертого липня обстріляно Червоний промінь. А як же так? Хіба всі хаймарси не знищили ще двадцятого липня? двадцять шосте липня. І знову хаймарси і Донецьк. сьоме серпня. Русняві ЗМІ пишуть, що HIMARS, який обстрілював Антонівський міст, знищено. Але наступного дня, восьмого серпня, вийшло дуже невдобно.
Осмотр Антоновского моста Херсонской области. В ходе осмотра обнаружено четыре воронки от попадания ракеты.
Так, це Антонівський міст. Слава Україні! Але нам не звикати. Достовірно відомо, що в Україні знищена вся авіація. Автоботи здалися в полон, а залізна людина заіржавіла. Чекаю, коли рашистська пропаганда скаже, що за Україну воюють енти. Рашисти хочуть створити ГУЛАГ для українських вчителів. Вітаю вас у репресивному тридцять сьомому році. Аби отримати довідку, що ти ворог народу, вставай у чергу бажаючих відсмоктати совку. Комсомольська правда вважає, що педагоги на окупованій території мають перейти на бік ворога. Тих, хто проти, планують відправляти ледве не в концтабори. Головна претензія до вчителів – вони досі отримують зарплатню від Українського міністерства освіти. Підлі зрадники не хочуть просто так взяти і померти з голоду.
А может быть, действительно не надо перекупать, а вот показательно, ну хорошо, за деньги расстреливать, наверное, не стоит, а вот отнять у них кредитки, на которые они получают деньги, и заставить их сожрать,
Він думає, що це так працює? Знищив картку і грошей нема? У нас з банкоматами вже навіть пенсіонери розібралися. Країна середніх віків.
а, не знаю, выселить их из квартир, которые... Ну, ну вот что-нибудь такое, вот в духе нашего старого доброго ГУЛАГа, например, а?
Добро і ГУЛАГ. Тільки руснява людина може поєднати ці два слова. Чи довбой, що в принципі одне й те ж саме.
Они ждут же ГУЛАГа, ну дайте им ГУЛАГа, например, чтоб шуба завернулась.
Бляха. Це якась бабця із загону Путіна. Фанатіє від ГУЛАГу, не вміє користуватися кредитками, поміняла критичне мислення на похоронні гроші. Якщо в тебе є двадцять баксів, то ти можеш зробити дві речі. Перше – стати таким же довбойом, як Царьов, та склепати два хаймарси. Друге – лишитися тупим уйобом з РІА Новини та зняти бюджетний фейк.
На відео начебто небезпечний бандерівець шпигун-диверсант. Росгвардійці роблять вигляд, що зловили його та депортували з Запорізької області.
К вам применяется процедура принудительного выдворения за территории Запорожской области. Есть.
По-перше, за що вони забрали у людини штани? Бо затримали людину у штанах, а вигнали у шортах. Що це за свавілля? По-друге, його що, із тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого виганяють? Іншого пояснення, чому на фоні прапор ес ер ес ер я не знаходжу. Ну і останнє. А в чому покарання? Люди місяцями намагаються виїхати з окупованої території. А цей просто штани зняв і його відпустили. Де логіка? А ось ролик, який став хітом на всіх зонах Ерефії. Путінський журналіст Міхалков рекламує російську армію для зеків. В об'єктиві не банальний сюжет. Головний герой – простий бродяга, який присів на п'ять років чи на пляшку, а потім попросився на фронт і героїчно загинув.
Товарищ получил ранение, ему перебило ноги. Во время перезарядки заметил то, что к нему подходят три националиста. Вот. И в этот момент послышался взрыв. То есть он подорвал себя.
Тобто героїчний товариш бачить, як до пораненого другу підходить ворог і ніхуя не робить. А ви помітили, що вони у всіх історіях одинаково помирають, підірвавши себе гранатою? Мені здається, якщо навіть у підводному човні почнеться бійка, хтось обов'язково себе підірве гранатою, бо це звучить красиво.
Почему мы говорим об этом человеке? Он знал, за что можно умереть.
Та всі знають, за білу ладу.
Он хотел искупить свою прошлую жизнь.
А може варто було почати, наприклад, з благодійності чи волонтерства, а не з вбивства людей?
И государство ответило ему благодарностью за его подвиг. Посмертно он был помилован и, кроме того, был приравнен к участникам боевых действий со всеми вытекающими отсюда льготами и выплатами.
А тепер на білій ладі їздить щасливий начальник тюрми, бо хто як не він найближча рідня. Ну і на десерт пропагандонське гівно від Росія один. Псевдожурналісти заявили, що зе се у труять воду у криницях, аби орки дохли від спраги.
Противник несет большие потери, отступая, применяет тактику выжженной земли.
Це не тактика вижженої землі, це тактика вижжених руснявих огузків.
Даже колодцы, минируя и отравляя в них воду.
До речі, пускаємо отруту за допомогою тих самих спідозних голубів, якщо що.
Если даже у них продукты остаются какие-то, они их обливают соляркой. Пытаются это все уничтожить, чтобы никому ничего не досталось.
Ну так скидуватися треба було. Безкоштовно вас тільки свинцем в Україні можуть нагодувати. Смачного.
Руснява повістка фарширує людей фейками, зашкварами та лютою пропагандою. Все це долітає й до нас. Фільтруйте те, що читаєте в інтернеті. Довіряйте надійним джерелам. Мене звати Oleksii Taymurzin. До зустрічі.